Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. І у нас, як зазвичай, ага, зачекайте, зараз скажу, бачите, забула. З 24 до 30 березня. І у нас, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Дорогі овни, що чекає? Паж кубків. Паж кубків говорить про молоду енергію, про щось новеньке, про щось, про дітей, можливо, про народження дітей, про вагітність, про якісь, скажімо так, дрібненькі залицяння. Приємний тиждень. Взагалі-то, розумієте, по пажу кубків це коли дрібниці, які будуть робити вас щасливими. Ось скажімо так. Це коли якісь можливості у вас відкриваються, з кимось познайомитись, з кимось приємно поспілкуватися, але це все таке, знаєте, не є глибинне, дуже-дуже на поверхні. Ось, спілкування приємне з дітьми, з родиною, на роботі, якісь пропозиції, але це все таке, знаєте, типу смайлики у Фейсбуці, ой, він мене помітив, якось так, нічого більшого. От. Якісь листи можуть бути, дзвінки, але все на приємному рівні. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, вісімка мечів – це якесь обмеження, щось у вас буде не вдаватися, щось буде ламатися. Знаєте, це коли от за що не берешся, все не так, все якось, ну, скажімо так, якась ситуація у вас. Це може бути і головна біль, це може бути, ну, як би сказати, незадоволення собою, незадоволення оточенням, неможливість розвиватися, неможливість щось робити. Знаєте, таке враження, ніби у вас будуть трохи зв'язані руки, от скажімо так. Ніяких ідей, ніяких ну, взагалі ніякої, знаєте, зсуву ніякого не буде. Взагалі-то ця карта така трошки небезпечна, скажімо так, і вона радить нам зазвичай краще нічого не робити, перечекати цей період. Тобто займіться якимись безболючими справами, які не дуже-дуже важливі є. Ось якось так. І не обмежуйте себе. Це може бути також і блокада когось. Блокада у написанні, блокада в якихось розумових здібностях. Ну, таке буває, знаєте, коли людина або перевтомилася, перенапряглася. Ось. І Блокування там колишніх десь у Фейсбуці там чи ще десь. Так, тепер поїхали до близнюків. Дорогі близнюки. Угу. Взагалі-то 12-й аркан старший, це підвішений. Ось, ну, у вас, бачите, тут по цій самій колоді релакс, тобто відпочинок. Дай собі нічим не займатися. Відпочинь, побіздільничай, як то кажуть, наберися сил. Тому що, в принципі, ця карта ще говорить нудьга якась. Може бути, просто ви зайшли наприклад, у глухий кут. Якась справа, щось у вас не йде, теж лінь якась. Ну, може бути і втома від оточуючих, від енергії людей, від якоїсь, ну, скажімо так, великого інформаційного простору. Просто відпочиньте. От просто відпочиньте, в принципі, і подумайте на самоті. Ця карта радить, в принципі, нікуди не спішити і просто подумати, як ви в цій ситуації опинилися. А рішення ви знайдете, повірте мені, в цьому стані бездіяльності ви знайдете рішення. Просто треба добре подумати. Як то кажуть, еврика буде у вас. Тепер переходимо до раків, здається. Так, до раків. Дорогі раки, у вас маг, все у ваших руках. Тобто, у вас будуть всі засоби для того, щоб щось зробити. Головне, щоб у вас була ідея. Головне, щоб у вас була мрія або ціль. І тоді шукайте засоби для, ну, як просунутися в цій справі, як її використати свій талант. Якщо у вас є ідея, у вас повинен з'явитися план, ціль, як іти туди. І, звичайно, обов'язково по магові теж робіть це в задоволення. Ось якось так. Тут і зараз, і в задоволення. Тобто, все у ваших руках цей тиждень. Потрібно, я вже сказала, потрібно у вас бути ідея, план, ціль, ціль, план, ідея, ціль, план. І потім, як це зробити. У вас буде і талант для цього вистачить, і розуму для цього вистачить, і вистачить ресурс, наприклад. Час знайдете, якщо у вас буде якась ідея, якою ви запалилися. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, шістірка мечів. Вас чекає якась подорож. Це, ну, звичайно, у когось це буде якесь відрядження, у когось це просто цілий тиждень у дорозі. Таке враження, що додому будете повертатися по цій карті, от тільки переночувати. Дуже відповідальна дорога. Ви приймете рішення, наприклад, про переїзд, зміна квартири, зміна країни, Через вулицю переїдете, розумієте? Ось якось так. Хтось займеться волонтерством, теж іде по цій карті, тобто якась дорога. А хтось буде знати, до якої мрії він іде. Ось якось так. Тепер у нас діви. Дорогі діви, королева жезлів. Ви цього тижня на виду. Всі вами зачаровуються і вас неможливо не помітити. Якщо ви, наприклад, не вдягаєтесь так, ну, скажімо так, викликаючи, так, що викликаєте погляди, то, в принципі, займіться своєю зовнішністю. Будьте впевнені в собі. Займетеся, можливо, цього тижня соціальним життям, тобто якоюсь роботою, волонтерством, організацією чогось, якихось свят. Ось якось так. Можливо, будете збиратися на день народження, на якесь мероприємство, ось, і там ви зможете себе показати. Взагалі-то я своїм клієнткам кажу, що по цій карті чоловіки будуть за вами штабелями. Ось якось так. Так, тепер ідемо до терезів. Що у нас терези? Десяточка жезлів, якась важка ситуація. Перевтома може бути, занадто багато працюєте, занадто багато на себе обов'язків взяли. Тут немає значення, це може бути комбіновано. І робота занадто багато, і вдома треба все зробити. Розумієте, у кожного це буде по-різному. Ось, але будьте обережні, тому що під кінець тижня можете впасти. Може боліти спина і взагалі вигорання. А будьте обережні, тому що по десяточці жезлів іде вигорання. Якась складна ситуація може бути, небачення майбутнього, і, знаєте, це якась трошечки паніка може бути у вас ще. Тепер йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіонів, лицар жезлів. Ви знаєте, по лицарю жезлів це, дивіться, якщо дивимось на побутовому рівні, якась непрошений гість, тобто ви нікого не запросили, а тут хух, стоїть хтось на порозі. Якийсь коханець може з'явитися, якась афера може у вас відбутися. Не робіть тут планів, що ви крадькома там когось завоювали, він піде з сім'ї, не розчаровуйтесь потім, тому що по лицарю жезлів це гарна ніч, гарна афера. Ось, це може бути якесь відрядження. Ви можете у відрядженні знайти. Ось якщо взяти ось цю карту, це теж відрядження, але тут коханців не шукають, тут серйозне відрядження. Тут вже людина на якусь пригоду налаштована.
Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів – це якесь певне обмеження і, ну, скажімо так, якийсь певний болючий досвід, теж можна сказати. Хтось отримає по голові, хтось отримає по руках, ось, а хтось може наступити на ті самі граблі. Будьте обережні цього тижня, не зробіть якоїсь помилки, тої самої, яку ви вже робили. Поспішили чи не поспішили, не подумали. А думали, авось проскочить. Ось якось так. Будьте просто обережні. Це карта, знаєте, така, спостерігайте. Не чіпайте нічого, а спостерігайте. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, трійка мечів. Трійка мечів – це, ну, болюча карта. Можна сказати, болюча карта. Можливо, дійсно захворієте, або, як би це сказати, дійсно, сердечні справи можуть бути, так? Закоханість, ревнощі, болюча сварка якась, хтось вас зрадив, хтось вас покинув. Живемо в час війни, можливо, хтось загинув, теж може бути. Вас просто зачепить щось, розумієте? Ось якось так. Цю карту треба пережити. Я не маю ліків від цієї карти, і карти Таро так само. Просто пережити. Карти Таро взагалі радять виплакатися. Ось навіть тут пише. Плакати – це абсолютно нормально. Ось якось так, розумієте? Можливо, просто вас хтось скривдить одним словом. І от так, от прямо, знаєте, так ніби ножом по серцю. Я така була хороша до нього, або я був такий класний, я так все старався, вона взяла мені, ляпнула такого ляпаса. Розумієте, от якось так. І це обідочка така буде. Але це, в принципі, воно дуже зачеплює. По трійці мечів це зачеплює. Звичайно, може бути серце боліти, тобто зверніть увагу на своє сердечко, на кров. Ось якось так, судинна система обов'язково. Тепер ідемо в водолії. Дорогі водолії, сімка мечів. Сімка мечів. Якась небезпека з одного боку, а з другого боку якась підлість, якась крадіжка, якийсь ворог.
Скажімо так, ще по цій карті, в принципі, аж так дуже темно не будемо її малювати. По цій карті теж, можливо, ви будете в якійсь складній ситуації цього тижня. І ця карта радить вам добре подумати. До речі, це ваша стихія, мечі, повітря, дорогі водолії. Тому добре подумайте, майте якийсь план, не просто так щось, на авось, на авось не получиться. У вас повинен бути якийсь план. Якесь складне питання тільки з якимось планом, обхідними шляхами. Ось, але цей план повинен бути, знаєте, наперед продуманий, як в шахматній дошці, ось, наприклад, якось так. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, 13-й аркан. Це говорить про, ну, дивіться, трансформація. Тобто вимітайте все з свого життя. Проведіть ревізію і викиньте все, що зайве. Полиште людей, які вам заважають. Речі, яких забагато. Проведіть інвентаризацію. Попрощайтеся, звільніть місце. Оця карта так і каже: звільніть місце для нових речей. Нове нічого не прийде у ваше життя, поки ви не звільнитеся від старого. Ось якось так. Велика трансформація, можна сказати, якось так. І тут у нас дев'яточка монет. Ось, просто щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного тижня вам!